Сі Цзіньпін фактично виправдав агресію Росії та заявив про стратегічне союзництво. Вчора також багато тез з'являлося з їхньої зустрічі. Ну і, зокрема, хотіла вас запитати, чи можна після цього все ж таки чекати постачання летальної зброї, до прикладу, та військ Китаю для Російської Федерації?
Знаєте, я, мені здається, Сі Цзіньпін тут продовжив все рівно сидіти на декількох стільцях. Тобто оця демонстративний його, цей демонстративний його візит до, власне кажучи, до Кремля, зустріч з Путіним, це для Сполучених Штатів Америки в тому числі. А наскільки я розумію, от і його заяви, а, і знов-таки помітьте, і ті моменти, що Путін теж підтримував всі заяви, які Сі Цзіньпін озвучував там про потреби, а, скажімо так, щоб не було холодної війни в міжнародному порядку і так далі, свідчить про те, що для Сі Цзіньпіня це якби показати перед майбутніми зустрічами з американським президентом, що якщо у Вашингтоні були якісь ідеї про те, що а, вдасться перетягнути Росію на свій бік, а, да, і зробити, як то кажуть, це називають зворотній Ніксон, а, тобто, грубо кажучи, зробити Росію своїм союзником проти Китаю, то цей візит має продемонструвати, що подібного не відбудеться, що а, Сполученим Штатам Америки доведеться враховувати вже нову реальність, де Росія, по суті, є наразі певним чином сателітом а, Китаю, але водночас, водночас в економічному плані Китай при цьому не готовий публічно, скажімо так, стати її союзником і взяти на себе в тому числі відповідальність за те, що робить Росія. Да? Тобто, а, але по суті це така спроба показати, ще раз підкреслю, Вашингтону, а, що розрахунки а, на те, що вдалося відірвати пропозиціями, які Вашингтон озвучував для Росії, відірвати її від Китаю, а це не спрацює. Для, ну, принаймні не спрацьовує. А для Росії це теж спосіб перед Вашингтоном, тобто ми бачимо, як і Пекін перед Вашингтоном, і Москва перед Вашингтоном намагаються показати цю історію таким чином, що ви запропонували нам менше, ніж ми були б готові погодитися працювати з Китаєм. І знаєте, і тут ключове питання, власне, в цій демонстрації, що, по-перше, ключова аудиторія – це Дональд Трамп, а по-друге, схоже, що як Пекін, так і Москва, вони очікують, що це має, власне, призвести до того, що Вашингтон буде піднімати пропозиції їм, да, і зрештою вдасться домовитися на більш вигідніших позиціях. Тобто я думаю, що якби насправді Путіну вже вдалося домовитися з Трампом, зі Сполученими Штатами Америки, так як він хотів, ну навряд чи б він публічно в Москві підтримував всі заяви, які Сі Цзіньпін озвучував, бо частина з них, до речі, є і, скажімо так, спрямована проти нинішньої політики Сполучених Штатів Америки. А в Росії зараз розповідають, що вони навпаки намагаються налагодити контакти а, із США. Тобто, а, грубо кажучи, офіційна Москва підтримала а, в публічній риториці те, що хотів озвучити Пекін, а виходить, що Пекін як реверанс а, в публічній риториці озвучив деякі тези, а, які хотіла б почути Москва. Але я нагадаю, що якщо ми а, подивимось на більш офіційно сформовані Пекіном документи, а для Китаю це не просто формальність, а вони справді орієнтуються, ми бачимо, на закріплені на рівні документів речі. Згадайте китайський мирний план, який точно суперечить позиціям Росії в плані територіальної цілісності України. Да? Тобто один із його перших пунктів якраз про це. І я не думаю, що Китай буде готовий зараз е, і Сі Цзіньпін відмовитись від цього пункту по очевидним причинам, тому що е, Китай розуміє, що е, йому самому цей принцип вигідний, да, зважаючи на проблему Тайваню.
Ну і, власне, якраз про Китай і е, про вектор такий у бік США. Власне, чи означає це, що от провалився задум США якось роз'єднати між собою ці пазли Росія та Китай, і, можливо, чи зможе це, зрештою, вплинути на політику, так би мовити, заціловування Путіна, яку нині веде Трамп? От, можливо, Трамп прокинеться, побачить, що он там союзники підкреслили про своє союзництво, чого немає між, наприклад, Росією і США, і, можливо, буде діяти більш агресивно, чи, скажімо так, в його інформаційній бульбашці нічого не зміниться попри такі заяви?
Ви знаєте, тут цікавий є момент, а, власне кажучи, як далі себе буде вести після цієї зустрічі, а не лише Дональд Трамп, я б сказав би і Путін, і Сі Цзіньпін. А, тобто, дивіться, якщо, а, коли буде зустріч, ми знаємо точніше, да, коли, а не якщо, а, коли буде зустріч Сі Цзіньпіня і Трампа, а, власне кажучи, чи не вийде так, що а, Сі Цзіньпін обміняє а, підтримку Росії на щось, що можуть їм запропонувати а, Сполучені Штати Америки? А, тобто, а, і мені здається, що у Росії і Китаю в цьому такому нестійкому альянсі насправді а, є, знаєте, теж така своєрідна все ж таки взаємна недовіра певним чином. А, тобто із серії, а, а чи не використає хтось іншого для того, щоб для себе отримати більш вигідні умови а, зі Сполученими Штатами Америки, власне, як це було в сімдесяті роки двадцятого сторіччя. І я не думаю, що це, знаєте, так легко навіть там особистими контактами а, Сі і Путіна а, може бути змінено. Тобто є певна така от, ну, інституційна, я б сказав би, недовіра. З приводу Трампа, а, мені здається, що він все ще а, вважає, що не все є втраченим.
А, тобто він вважає, що ще може переломити ситуацію. Власне, про це говорять і його особисті заяви, і заяви а, його оточення. Тобто вони все ще а, ну, знаходяться, як мені здається, в такому, знаєте, медовому періоді а, в контексті, як вони вважають, вибудовування а, стосунків з Росією. Тобто і а, тому я думаю, що Трамп, ну, прийме до уваги, звісно, а, ці заяви і взагалі сам по собі візит а, Сі Цзіньпіня, який відбувається, але а, декілька найближчих тижнів, я думаю, все рівно буде залишатися схожа модель поведінки Сполучених Штатів Америки щодо Росії. Більш того, в цьому плані дуже була показова заява самого Трампа, який сказав, що на якомусь етапі, можливо, буде потрібно долучити Китай а, до переговорного процесу. І помітьте, тобто не, не там відкинути його, а якраз долучити. А я думаю, що частково, можливо, оцими всіми заявами сьогодні в Москві Китай а, цього і хотів якоюсь мірою. Тобто, а, тому що Європа вже долучена, а ми це знаємо, так, і бачимо, що на а, різ, ну, на певному етапі Сполученим Штатам Америки довелося а, це зробити. Ми з вами говорили про це в одному з ефірів, що не хотіли, мабуть, але зрозуміло, що без а, Франції, Британії, Німеччини навряд чи зможуть а, виробити а, навіть, навіть якісь працюючу модель ceasefire. Ну, а тепер схоже, що Сполучені Штати Америки усвідомлюють, що і без Китаю вони це теж зробити не можуть. А, і я на, насправді не виключаю, що це якраз буде показником того, що і Китай потенційно може бути долученим а, до а, майбутніх переговорів. А, і, до речі, а, нам в, в цьому плані може це бути як плюс, так і, е, і, так і мінус. Да? Тобто тут є свої складнощі а, і, і, і свої водночас плюси. Про от плюси я сказав, що Китай, в принципі, він на міжнародній арені себе демонструє як країна, яка а, підтримує міжнародно визнані кордони. А, те, що вже визнано а, міжнародним правом, це нам а, в плюс. Так, звісно, там в його плані, ми знаємо, є а, свої проблемні моменти, власне, там і пов'язані а, з НАТО, і пов'язані з а, там нейтральним статусом і так далі. А, ну, тобто, але, знов-таки, в фундаментальному, от, принаймні в цьому, в цьому моменті, тут наша позиція з Китаєм співпадає. Тому я думаю, що тепер це може означати, що на наступних етапах, а, власне, переговорного процесу Китай може бути долучений. Більш того, а, помітний цікавий дуже момент, що а, пан Сікорський, да, озвучив таку тезу, що можуть бути долучені а, Міністрзакордонних справ а, Польщі, може бути долучена як а, Туреччина, так і Китай. Тобто, по суті, ми бачимо, що, ну, якби за лаштунками переговорного процесу є, є таке враження, що виробляється якась нова формула з більшою кількістю е, учасників цього переговорного процесу. Тобто, виходить, що, е, ще раз підкреслю, е, Сполучені Штати Америки трошечки і Трамп переоцінили е, свої можливості е, вести переговори і досягати успішних результатів переговорів з Росією. Тобто виявилося, що їм тепер потрібні інші гравці додаткові, які б були в цьому процесі. Тобто лише, скажімо так, на рівні Росія-Вашингтон, виходить, вже не вдається отримувати якийсь прогрес.
Ну, до речі, ще хотіла щодо Німеччини поговорити, адже багато заяв нових лунає вже від Мерца. Він провів телефонну розмову з Трампом, і він зазначив, що Ерефія тепер має погодитись на припинення вогню, щоб створити простір для переговорів. Ну, і ба більше, також Фрідріх Мерц сказав, що Україна може розраховувати на Німеччину щодо постачання таурусів. Ну і знову ж таки, це знову слова, чи це, можливо, все ж таки буде відбуватися якісь і дії, результат того, що було напередодні заявлено. Багато ми щодо цих ракет уже говорили, і все ж таки очікуємо, очікуємо на це постачання.
Дивіться, з приводу а, Фрідріха Мерца, ну, по-перше, нарешті, да, він вже став канцлером Німеччини, а, тому що до цього ми все ж таки, навіть після результатів виборів, ми пам'ятаємо, що певним чином йшли переговори, ділилися посади. А, до речі, де, деякі міністри, наприклад, пан Пісторіус, зберегли свої позиції а, в міністр оборони. Тобто, і це теж плюс, да, тому що ми розуміємо, що ці люди, вони розуміються вже в, ну, як, як то кажуть, у справах, вони розуміють, а що і як відбувалося у взаємодіях, наприклад, України і Німеччини, і в плані допомоги теж. Я просто нагадаю, що Німеччина навіть при минулій коаліції, вона, власне кажучи, вийшла на друге місце по допомозі нам. А ця коаліція, яка сформована тепер соціал-демократи, які були в минулій коаліції, і ха де ес ес, ха ес ес, то яка представляє партію Мерца, так, тобто це новий учасник коаліції, а вони ще більше на рівні, принаймні, риторики і заяв, які ми чули до цього, орієнтовані на те, щоб нам допомагати, і готові, принаймні із того, що ми чули, їх офіційні заяви, до більш рішучих дій в цьому плані. Тобто, в плані, якщо ми говоримо, знов, знов таки, тут, звісно, є ще момент, я думаю, ми всі слідкували, мабуть, не менше, ніж за виборами Папи Римського, за історією в Бундестазі, коли перший раз, метафорично можна сказати, при голосуванні пішов чорний дим, тобто не вдалося обрати Мерца з першого разу канцлером. Хоча формально це мала бути просто така, знаєте, річ, ну, само собою і автоматична. А, да, тому що до того коаліційна угода вже була укладена, посади поділені, а, є і ключова домовленість, як діяти, теж визначені і так далі. А чому це сталося? Я думаю, що це показник все рівно певної турбулентності в Німеччині, в якій Мерц стає канцлером. Ну, ми всі з вами бачимо, а, ну, читаємо в тому числі і в німецькій, і в західній пресі а, різні соціологію а, про а, те, як змінюються настрої в Німеччині. І, а, власне кажучи, я думаю, що ця історія з необранням Мерцем перший раз, да, обранням його лише з другого разу, а це показник того, що, власне, рейтинг альтернативи для Німеччини, А Д Г, він дуже і дуже турбує і, мабуть, впливає на політичну естеблішмент Німеччини. Не секрет, що в партії Мерца потенційно, і я думаю, є окремі депутати, які могли вважати, що Х Д С С, Х С С треба порушити принципи, на яких вона базувалася, і пробувати будувати коаліцію з такими несистемними, ну як ультраправими, да, як їх позначають партіями, типу А Д Г. Да? І я не виключаю, що, можливо, це, звісно, меншість, але очевидно, що якась така група є, а, тому що а, коли соціал-демократи і Х Д С С, Х С С якби проводили а, діагностику, а хто не проголосував, соціал-демократи одразу сказали, що ми повною, повністю проголосували. Тобто, а, ну, з нашими депутатами тут справді проблем немає. І, ну, якби натякнувши, що проблеми є а, з християнськими демократами, що, можливо, хтось з них або їх депутатів а, ну, вирішили так не проголосувати. І, і тому я б сказав би, що це є таким був своєрідним а, холодним душем для Мерца. Тобто показник того, що він а, починає бути канцлером, але в умовах а, досить складної політичної обстановки в самій Німеччині, в умовах, коли коаліція навіть зі старту а, втрачає рейтинги поки що. А, а це означає, що йому треба бути, ну, скажімо так, не те, що продуктивним, а подвійно продуктивним, да, для того, щоб принаймні зупинити цей процес падіння рейтингу, який є, ну і пробувати а, покращити а, справи як в Німеччині, так, власне кажучи, і а, щодо підтримки партії. А тому, якщо ми говоримо про а, позицію по Україні, а, знов-таки, я думаю, що потенційно, а, справді ми зараз можемо принаймні розраховувати не втратити ту підтримку, яку ми а, маємо з Німеччини. Але якщо говорити про Тауруси, а, знов-таки помітьте, що а, чим ближче було до дати обрання Мерца канцлером, тим якось а, менш гучно почала звучати а, ця тема. А з чим це пов'язано? А я, я це пов'язую з а, тим, що, а, ну, по-перше, є формальні моменти, що в Таурусі, як виявилося, є частина деталей, які технології зроблені в Сполучених Штатах Америки.
А не секрет, що Сполучені Штати Америки володіють правом дозволяти або, як виявилося, або не дозволяти країнам, які використовують ці технології, їх експортувати. А, да, тобто і отут позиція Штатів виходить навіть в позиції з Таурусами теж залишається а, визначальною. Тому я б сказав би так, що Німеччина буде дивитися, як буде далі діяти Вашингтон, тобто незважаючи на всю риторику Мерца. Так, Мерц більш орієнтований на а, вільний, а, скажімо так, рух офіційного Берліну. Тобто, я думаю, що, а, власне, ми можемо тут, а, якщо вони будуть бачити, що, а, ну, наприклад, переговори, які Вашингтон ініціював, провалилися, можемо очікувати від них більшої допомоги, більш рішучих кроків, але водночас, ну, мені здається, що велика частина роботи Мерца все ж таки це не буде зовнішня політика, а він буде зосереджений на тому, щоб порятувати власну партію, а, тому що А Д Г, як партія, яка була абсолютно несистемна, а, і ми пам'ятаємо там і заклики деяких їх депутатів там і щодо Путіна і так далі, ця партія виходить для Ха Де Ес Ес, Ха Ес Ес наступає їм на п'ята, їм треба щось думати, як це зупинити. І, до речі, ми вже чуємо, а, у них є там свої пропозиції у коаліції щодо міграції, там посилення контролю за міграційними моментами. Можливо, до речі, це от якраз ув'язується з спробою Мерца порятувати рейтинг, але знов-таки, ще раз підкреслю, проблема буде в тому, що велику частину своєї роботи йому доведеться робити всередині Німеччини. А наскільки він зможе більш активно в цьому, в цій ситуації приділяти увагу а, нам і взагалі російсько-українській.
Дякуємо, Олексію, що традиційно долучилися у п'ятницю. Дякуємо за змістовні коментарі. Не менш традиційно зичимо вам спокійних вихідних, які, на жаль, не погрожують поки що перетворитися на тридцятиденне перемир'я, якого фактично вимагає українська сторона і сторона Сполучених Штатів Америки.
Так.
Ну, але, бодай, як то кажуть, на вихідні. Сподіваємося, що наступна зустріч буде на тому ж місці в той же час. І традиційно так само сподіваємося, що наступна зустріч дасть привід обговорювати більш позитивні новини, ніж ті, що є.